Добігає кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Через воєнний стан, безпекову ситуацію, через постійну загрозу обстрілів харківські учні і цей навчальний рік вимушені були розпочати у змішаному форматі, дистанційно і відвідуючи підземні школи. Яким було перше півріччя для учнів та вчителів, поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Іванівною Деменко. Доброго дня, Ольга Іванівна. Скільки наразі дітей шкільного віку перебуває у Харкові і скільки з них навчається офлайн?
По-перше, хочу сказати, що історія освіти міста Харкова під час збройної агресії Росії – це героїчна історія. І ще багато десятиліть ми будемо згадувати це як справжній подвиг. Тому нині, закінчуючи календарний рік, нам не просто не соромно, ми пишаємося освітою міста Харкова. Дошкільною, загальною середньою, професійно-технічною, передвищою і вищою освіти, незважаючи на майже три роки постійних бомбардувань, небезпеки, прильотів, наша освіта не просто живе, не просто розвивається, вона залишається бути кращою в Україні. Хіба це не подвиг? Ми пам'ятаємо, як у вересні двадцять третього року Ігор Олександрович ініціював відкриття метрошколи. І до метрошколи прийшли дев'ятсот дітей. Уже тоді ми вважали це багато, а нині в метрошколі навчається майже чотири з половиною тисячі дітей. І навчалось би вдвічі більше, якби тільки були можливості метрополітену. З вересня нинішнього року ми відкрили ще одну локацію на метро Масельського, де крім навчальних класів є місце, де діти можуть проводити перерви, де можуть проводити виховні заходи. І уже зараз вона працює зранку до пізнього вечора і на робочих днях, і на вихідних. Крім того, на повну потужність працює перша в Україні підземна школа. Всього офлайн освітою наразі охвачено шість тисяч чотириста дітей. А в Харкові знаходиться п'ятдесят три тисячі. Якщо взяти іще приватні школи, які офлайн навчають дітей, то десь сумарно це буде близько восьми тисяч дітей, охоплених офлайн освітою. І Харків продовжує працювати над тим, бо зараз головна задача – максимально охопити дітей офлайн навчанням.
Ольга Іванівна, чи вистачає у Харкові безпечних приміщень, щоб задовольнити потреби усіх бажаючих навчатись офлайн?
Метрошкола, метросадочок, підземна школа, вони стали символами незламності міста Харкова, вони стали символами любові освітян, і харків'яни ну, просто сприйняли це як колосальний шанс на якісну освіту. Хочу сказати, що нашу підземну школу, наші метрошколи відвідали журналісти з понад тридцяти країн. Про нашу метрошколу і підземну школу знають всі, бо це унікальний, єдиний в світі такий досвід. І, звичайно, харків'яни хочуть, щоб їх діти відвідували е, ці локації. Але, на жаль, е, місця не так багато. Тому харківський міський голова Ігор Терехов першочерговим завданням поставив максимальне охоплення офлайн-навчанням, максимальне охоплення в безпечних локаціях. Саме тому наразі в Харкові будується одночасно на різних етапах шість підземних шкіл. Це дуже серйозно. Вони дадуть можливість вдвічі збільшити кількість дітей, які зараз ми навчаємо офлайн.
Які цілі, плани щодо організації освітнього процесу у наступному, другому півріччі?
Ну, по-перше, в другому півріччі ми е, знову-таки розширимо мережу офлайн навчання. На одній із будівництва підземних шкіл ідуть до кінця роботи, завершуються, і вже з тринадцятого січня, коли розпочнеться другий семестр, я думаю, що не менше ніж п'ятсот школярів е, приступлять до офлайн навчання. І у нас зараз в місті проходить конкурс «Учитель року». Май всі райони представлені талановитими вчителями. Ми будемо вшановувати талановитих вчителів. І, звичайно, у нас серйозна робота з профорієнтації, бо нам потрібно, щоб наші талановиті діти ставали студентами нашого рідного міста, студентської столиці України. Я хочу сказати, що минулого року майже вісімдесят відсотків Наших випускників стали студентами наших вишів. Це надзвичайно необхідно. Ігор Терехов завжди підкреслює, як важливо зберегти інтелектуальний потенціал нашого міста, а задля цього нам треба, щоб наш випускник, який найкращий в Україні, залишався навчатися в наших вишах.
Ольга Іванівна, дякую вам за цікаву розмову, за ваші відверті відповіді.
Дякую вам.